Дійсно, шахеди з реактивними двигунами застосовуються, і це не є чимось новим. Противник ці засоби вже більше року, мабуть, точно застосовує. Якісь в тестовому режимі, якісь вже поодинокі випадки вже на півночі, на півдні, на півночі стабільно бувають, залітають. Параметри польоту в таких, в таких Б П Л А реактивних близькі до параметрів польоту крилатих ракет. Ну, дещо менша швидкість, п'ятсот кілометрів на годину, шістсот кілометрів на годину, десь приблизно така швидкість реактивного Б П Л А. Це не є масовим застосуванням, хоча буквально вчора ми бачили вісім таких шахедів офіційно підтверджено було з північного напрямку. Ось таким чином противник застосовує і новітнє озброєння, це теж не є для нас новим чимось, тому що як шахеди з'явилися так у жовтні двадцять другого року, так з'явилися потім керовані авіабомби, ну, які ми називаємо загальним словом керовані, вони теж різних модифікацій, так і реактивні Б П Л А, теж як новий вид озброєння, який противник частіше застосовує тепер, але немає такого масового застосування і так далі щодо у цих атаках. Так, серед цих триста сімнадцять засобів повітряного нападу, які ми сьогодні атакував фактично Київ, майже всі летіли до Києва, є і в Дніпрі там, зрештою, теж ураження, на жаль, але е, фактично все сьогодні летіло по столиці України, і часто Київ переживає такі масовані ракетно-дронові удари. Так, серед цих засобів можуть бути теж і реактивні. Там вже пізніше будуть результати об'єктивного контролю, будуть аналіз проведено вже ближче до вечора, або навіть наступного дня, тому що не просто так підрахувати все те, що відбувалося вночі з такою величезною інтенсивністю бойової роботи. Ось двісті вісімдесят вісім ворожих Б П Л А збито і подавлено, це загальна кількість збитих та подавлених ребом. Ну і три крилаті ракети «Іскандер-К», на жаль, лише три, не вісім, як нам би хотілося того, тому що вкрай важко збивати не лише балістику «Іскандер-М», але і крилаті ракети «Іскандер-К», тому що ракета дуже підступна, час підльоту в неї невеликий, з Курської області, фактично з прикордоння можуть її застосовувати. Летить вона надзвичайно низько, притискаючись до землі, противник використовує особливості цієї ракети, тобто здатність, здатність прямувати, притискаючись якомога ближче до землі. Це, це унеможливлює в деяких випадках її виявлення радіолокаційними станціями, ну, фактично ускладнює виявлення цих цілей, ну і відповідно бойову роботу по них. Якщо рельєф місцевості складний, то ракета може і русла річок використовувати, і інші і іншу місцевість для того, щоб пропадати, як то кажуть, з радарів, так ми називаємо це простими, простими словами. Таким чином, не вдалося знищити, збити усі вісім ракет. Ви бачили наслідки у Києві, це, це справді жахливі наслідки. Цілий під'їзд багатоквартирного будинку, під завалами люди, ну, пряме влучання ракети «Іскандер-К». Тут іншого, ну, так би мовити, не бути не може, це підтверджено. Це ще один акт тероризму Росії проти нашого народу, проти мирного населення, що має, ну, не хочеться, знаєте, вже кожен раз повторяти реакцію світової спільноти і так далі, ну, але зрештою ми повинні світу це показувати і, і надавати дані, свідчення, прокуратура, документувати ці всі речі, що Росія вчинила акт агресії, акт тероризму проти цивільного населення, запустивши в цивільні об'єкти, в цивільні будинки крилаті ракети типу «Іскандер-К». Ракета «Іскандер-К» – це крилата ракета, це ракети «Іскандери» – це ракети наземного базування, що балістичні, що крилаті. Ось таким чином запущено вісім таких ракет із наземних установок. З повітряного базування е, запускаються ракети Х сто один та інші модифікації, які запускаються з літаків стратегічної авіації. Також є крилаті ракети морського базування, тобто на надводних та підводних човнах Росії, це ракети «Калібр». Таких ракет було чимало вже запущено по території нашої держави. Найбільше було запущено ракет стратегічної авіації, саме ракет Х сто один та, та їх модифікацій, та інших модифікацій, Х п'ятдесят п'ять, Х п'ятсот п'ятдесят п'ять. Їх було запущено понад дві з половиною тисячі. Понад дві тисячі знищено, найбільший відсоток збиття саме цих ракет, хоча вони і найновіші, так, ну і вони були збиті протиповітряною обороною за все повномасштабне вторгнення. Також ми маємо е, дані і по ракетах «Калібр», там трохи більше половини збито е, ракет «Калібр», е, якщо відсотки брати відношення. Ну і менше половини, най, най, найнижчий відсоток збиття є в ракет «Іскандер-К». Серед крилатих ракет ми маємо, так, тому що, як я вже наголосив, ракета складна, запускається з дуже невеликої, близько запускається від е, потенційного е, об'єкту, який хоче вразити, і е, летить надзвичайно низько, тому складно знищувати такі, е, такі саме ракети, як «Іскандер-К». Повторюсь лише, що параметри польоту шахеда близькі, дуже близькі до параметрів польотів крилатої ракети. Фактично швидкість одна і та сама, тобто п'ятсот кілометрів на годину плюс реактивного Б П Л А. Звісно, що в нього е, значно менше вибухової частини, е, звісно, що Він теж виділяє тепловий слід, може перехоплюватись засобами, там, ракетами з, з тепловими головками наведення і так далі. Тому, е, в принципі, особливо так нічого не змінюється. Так, те, що противник просто має ще додатковий засіб для того, щоб пострілювати нас, який схожий е, по параметрах до крилатої ракети.